Моменту. В 1708 році він розуміє, що діло пахне смаженим, і зовсім скоро шведи нападуть на українські землі. Тому він йде до Петра І і каже: "Петя, дивися, ну тут таке питання, скоро вже і на нас нападуть. Скажи, будь ласка, а чи даш нам ти свої війська, щоб ми захистили свою територію? Бо ну ти ж сам розумієш, ми тобі там давали, допомагали, чи допоможеш ти нам захистити нашу територію?" На що Петро І відповідає: "Эй ты, Мазепа, та пошел ты, ніяких войск я тебе не дам, и все, и будете сами разбираться, вообще кто такие тут, пошли вы вон". От, тому Петро І йому відмовляє. Петро І його зраджує фактично, да, зраджує, тому що були певні домовленості. І Мазепа розуміє, що відповідно йому не слід взагалі мати справу з Петром І, і він іде на союз з шведами. І він укладає Україно-Шведський союз в 1708 році. Тому